Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. По Роману Червінському. Вже кілька днів хочу написати текст і кілька днів не можу, бо служба, навчання і все це. Тому моє бачення, пише Дмитро Вовняко, військовослужбовець, далі мовою оригіналу. Мета арешту Червінського – це те, що називається дискредитація джерела. По владі сильно ударив Вагнергейт. Вони бачать, що не можуть збити негативний фон. Тому вони силяться очорнити тих, хто давав інформацію по Вагнергейту. Байдуже, що Червінського за якийсь час випустять. Натомість Заботва за кожної згадки про Вагнергейт буде казати щось типу «А хто казав про Вагнергейт? Чувак, через якого на аеродромі військові загинули?» Ви подивіться, давно визнано, що Дубінський і Деркач російські агенти, але досі кожне зелене мурло повторює «обнімаю, жму руку». Жоден суд не довів провину Марченка в справі бронежилетів, проте обов'язково знаходиться вилупок, який заявить: ваш Марченко гнав у ЗСУ бронежилети, що прострілюються, і подібне. Все просто, я ляпну, а ви виправдовуєтеся. Ну і згоден. На прикладі Червінського зелена влада залякує військових. Дивіться, мовляв, от що буває з тими, хто багато говорить. Нема чого, мовляв, розповідати про розмінування Чонгару. Про те, хто виводив бригаду НГУ з Гостомеля, чому під Києвом, Харковом та Черніговом ворога довелося зупиняти в міській забудові тощо. Влада готується до виборів. Естрадно-циркова банда панічно боїться програти. Крім того, Вовняко зазначив наступне. Зелені затикають рот військовим. Армія для «Слуги народу» зараз найбільша проблема, просто тому, що от не можна переконати людей, які купували форму за свої кровні, у тому, ніби форму їм видали, а не видали їм не тільки форму. Не видали також засоби зв'язку, автотранспорт, старлінки, пічки-буржуйки, польові аптечки. Нарешті мені фантазії бракує, аби уявити, які прибутки приносять в прифронтовій зоні послуги автосервісів і які люди стоять там за цим бізнесом. Натомість я гарно уявляю, за які кошти автотранспорт ремонтують на зарплатні військових. Оті самі 100 тисяч. Подалі від передка все більш сумно. Там на ремонти авто, а часто й на пальне, доводиться колотися з солдатської зарплатні аж з 22 тисяч гривень. Нещодавно було 44 тисячі, оклад 30 плюс доплати, але 30 тисяч доплати солдатам зрізали, аби не задавалися. Треба розуміти. До цього треба додати, у нас люблять спекулювати, мовляв, половина армії проголосувала у 2019 році за Зеленського, але ж друга проголосувала за Порошенка, що прибічників п'ятого президента в армії не бракує, я мав нагоду переконатися і сам. Що з усім цим робити владі? Та просто треба заткнути солдатам пельку, а разом з солдатами всім політичним активістам, які зараз перебувають у ЗСУ. Днями «Слуги народу» спробували протягнути через Комітет Верховної Ради правки до законопроекту 4210 щодо зміцнення демократичного цивільного контролю над Збройними силами України. Ігор Лапін вже детально розжував нюанси цих правок у своєму відео. Я пройдуся по найбільш кричущому. Отже, нардепи Служки пропонують заборонити всім військовим висловлюватися про внутрішню політику, заборонити військовослужбовцям бути депутатами будь-якого рівня, від Главкома ЗСУ, тобто Залужного, передати міністру оборони, тобто Резнікову, яйця по 17 гривень, функцію подання для призначення начальника штабу і командувачів Збройних сил. Що це означає? Почну з кінця. Виявляєте, ким би був Бонапарт, якби біля нього не було Мюрата, Нея, Бертьє, Даву і багатьох інших. Я знаю, ким би він не був. Він би не був видатним полководцем, бо воєначальника роблять соратники. От депутати служки і пропонують, аби раптом Залужний не став Бонапартом, зробити так, аби підлеглих йому призначав Резніков. Читайте Єрмак. Друге, депутати служки хочуть, аби військом заборонили бути депутатами, тобто хочуть, аби всіх депутатів військових поперли з влади. Чиїх депутатів попруть найбільше, правильно, Євросолідарності, а чиїх найменше, правильно, Слуга народу. Служки в армію не йдуть, бо їх снайпер застрелить. Нарешті нардепи служки хочуть заткнути військовим пельку, аби військовим просто заборонили говорити про проблеми з постачанням і неадекватним командуванням на місцях. Що це означає? Це означає, що вашого покірного слугу мають перемістити з місця служби у дисбат. Надовго, пофіг, що до армії я пішов сам, що за плечима в мене Київщина, Слобожанщина, Бахмут і Вугледар. Я критикую владу? Так, значить, я злочинець і маю сидіти. Влада не припиняє спроб узурпувати владу. Влада розуміє, що в опозиції у неї державники. Тож допоки йде війна, у влади розв'язані руки. Ми не станемо хитати державу, як би там не було. Користуючись нагодою, влада силиться розправитися з опозицією. Навіть отак. Характерно, що тексту цих правок не було на сайті Верховної Ради. За запитом по номеру законопроекту сайт видавав документ без всіх цих правок, але текст на сайті ВР був. Його можна було знайти за назвою через Google. Як типові шахраї і аферисти зелені потрачать і зразу ж приховують справи рук своїх, але шила в мішку не сховати. Чинні й колишні депутати здійняли розголос. Депутати від опозиції, в першу чергу Європейської солідарності, зробили все необхідне, аби намір служок збити. І комітет відхилив правки до законопроекту, але, очевидно, ця спроба не остання. Ну, хай пробують, ми все бачимо і чуємо, і пам'ятаємо. Прийде час, запитаємо. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.